Вітаю, шановні! Ось і четверте відео по тваринам. Отже, підсумки. Є свині, є коні, є корови, є вівці. Силосу нема, то й моносмесі для коров нема, корови дають молоко, але, на жаль, виявилося, що ніякої точки продажу для гною у грі нема, а удобряти поля, як на мене, не зовсім зручно. Тому що сіялки і саджалки, ну, більшість з них вже з вбудованим бункером для добрив, а без нього сіялок мало, а ті, що є, вони з порожнім бункером не працюють, а шар добрив можна вносити тільки один, тобто якщо сіялкою пройтися, то потім зверху не можна внести гній. Ну, коротше, розробники щось не дуже сильно продумали цю тему. Тому сенсу розводити коров і свиней я не бачу, бо вони тільки дають гній. Вівці дають шерсть, але проблема в тому, що поки будете перемотувати ніч, місце для шерсті у вівчарні повністю заповниться, і уже посеред ночі гра буде кричати, що недостатньо місця, і треба, я не знаю, або рядом ставити причіп для шерсті, але це проблема. Якщо його поставити трошки неправильно, буквально на місце спавну піддонів з шерстю, то вийде так, що шерсть взагалі не буде спавнитися, і гра буде писати, що немає місця для спавну шерсті. Тобто це потрібно двічі на день її вивозити. Тому вівці теж таке собі. Так, ну і продуктивність у овець невелика, навіть у повного загону. Вони за там півдня, мабуть, десь так, дають 4 піддони. Шерсть там коштує трошки більше 1000 доларів. І це по 4700 десь я продаю 4 піддони з шерстю. Тому таке собі. Свині нічого не дають, крім гною і крім того, що вони розмножуються. Тобто сенсу виводити свиней я теж не дуже бачу. Корови хоча б дають молоко, і можна продавати молоко. Але я ще не знаю, що буде, коли в коровнику повністю заповниться ємність для гною. Чи буде тоді хоч якось йти прогрес, чи він просто зупиниться і корови не будуть нічого їсти, нічого давати. Я цього не знаю і чекати довго і перевіряти я теж не хочу. Для овець і коров ще треба помудохатися з травою та сіном. Його просто довго і муторно збирати.
Ну, не те, щоб складно, просто довго і незручно. Там треба покосити, потім треба поворошити, потім треба повалкувати, потім треба в причіп зібрати. А з фуражним причепом наймит працювати не вміє, то треба робити вручну. А якщо тюкувати, то з тюковщиком теж наймит не вміє працювати, треба то робити вручну. А потім ще якось ті тюки довго і муторно збирати, нема де зберігати. Ну, коротше, це теж геморой, геморойще. І виходить, що залишаються лише коні, бо курей нема. Коней просто годувати. Посадив трохи вівса, той овес зібрав, він залишив після себе солому, солому коням підстелив, води налив, вівса в годівницю положив, сіном хоч і можна годувати, але воно не обов'язкове. Раз на день треба на них скакати, вигулювати, щоб у них була гарна фізична форма, і набагато дорожче продавати. Як на мене, це єдиний тип худоби, який є сенс розводити. Просто годувати, просто доглядати. Інколи можна просто бігати на конях по карті. Ну і в цілому все. Далі я просто буду перемотувати час, щоб в загонах для тварин закінчилась їжа і вода. Потім всіх тварин продам, ну може тільки коней залишу. І все, я то вже не буду показувати, бо там треба 10 днів на то чекати. А ще ж корови сіно і траву їдять по черзі, тому не 10, а 20. А у свиней там взагалі дофіга різних кормів, які вони їдять по черзі, і там буде навіть не 10 і не 20, а ще не ясно скільки. Ну, коротше, отак. Я ще зроблю одне відео, там якраз трактори сіють поля. Не знаю, буде з голосом чи без, але я далі не знаю, що мені робити у 20-й фермі. Тому пропоную в коментарях проголосувати. Можна або почати 20-ту ферму спочатку, просто використовуючи іншу техніку, тобто не тільки трактори класу, а там якісь інші. Можна з самого початку почати розводити тварин і просто пройти гру заново. Без модів, хоча вони є, тому що мало з них працюють, а ті, які працюють, гра щось дуже сильно глючить. Ну, отак. Або можна 16-ту ферму попроходити. Я так, один раз її скачав, запустив, просто камерою покрутив і закрив. Тобто я в неї взагалі не грав ще.
23, яка повинна скоро вийти, ну, якщо чесно, я не знаю. Тобто 20 на мінімальній графіці уже так. Тупить, тормозить і інколи сильно глючить. А що буде з 23-ю фермою, мені навіть страшно уявити. Може бути таке, що вона навіть без запису відео буде дуже сильно тупити і пограти в неї не вийде. Але я, мабуть, все ж таки спробую, не знаю. Пишіть, що думаєте в коментарі. 18-ту ферму я, звісно, буду продовжувати далі. Ну, а на цьому все. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.